Вони віддали.
Непокаране зло має здатність повертатися. Невивчені уроки історії боляче можуть вдарити ще раз. Очевидно, що український Донбас, українська Наддніпрянщина, Лівобережжя понесло найбільші втрати в умовах Голодомору. Там були етнічні чистки і національні процеси. І сьогодні ми маємо те саме. І про це взагалі не говорить українська влада, ні міжнародне співтовариство. Питання в тому, чому зараз більшість країн вільного світу не визнали Голодомор геноцидом, чому цього не зробила Франція, Німеччина, Велика Британія. Захід зможе нам додавати моральну допомогу, Захід зможе давати дипломатичну допомогу. Україна як бідний родич влаштовує всіх. Україна як велика країна не влаштовує нікого. Те, що «Свобода» не потрапила в парламент, це частина мінських домовленостей. Але якби не похилилися раби в Україні, якби частина політичної еліти не пішла на ці мінські домовленості, якби продовжили Революцію Гідності, то плани Путіна б нічого б не дали.
Сьогодні це намагання тої самої московської кремлівської імперії простягнути свої пазури до України. Тоді це робили через село, сьогодні це роблять через промислові регіони. Промислові регіони, які ніхто не хоче окупувати, їх хочуть знищити. Хочуть знищити руками тих самих, хто народилися від, скажімо так, праонуки отих комісарів, які сюди залізли. Номінально вони громадяни України. Фактично вони як були московитами, так московитами і залишилися. Не можна жити в країні друге, третє, четверте покоління і так свято ненавидіти людей, які дали ім'я цій країні. Кремль і, скажімо так, московська деспотія, вона не може жити без чужої крові. Вона не може розвиватися і не може культивувати внутрішнє, бо всередині порожньо. Вона живе винятково за рахунок того, щоб привласнити чиєсь чуже.
Безперервний процес гноблення України Росією. І сьогодні йде привласнення і історії, нашого життєвого простору. Тому це речі нерозривні, але якраз сьогодні Україна рве ці давні пута.
Зараз, ну, може, прийшов той час, коли ми трошки скинули з себе той страх.
Мы ожидали от кого угодно, но только не от славян. Старший брат. Лучше буду сиротой, чем иметь такого старшего брата.